Вони зробили свій вибір і пішли захищати нашу свободу і заплатили за це найдорожчим своїм здоров'ям. Попри важкі поранення та ампутації, герої нашого наступного матеріалу повернулися у спорт і вже беруть участь у чемпіонаті України з боксу серед ветеранів бойових дій. Це бій за їхніми правилами. Поєдинок, де перемогу здобуде кожен рубрика Один день повернення на ринг про тих, чиє життєве кредо зміг я і ти». По-перше, поаплодуємо всім захисникам і захисницям ваші найгучніші області. Це вже не перший івент, який ми проводимо, але на такому масштабі палацу спорту то це вперше. О, Микола Савін. це секунданти мої. А в тебе білий, так? Ну, ти заходиш окремо, і секунданти зі мною тоді заходять. Доброго дня. Доброго дня. Я учасник Герасменко Сергій. Ви у нас хто сьогодні? Що? Хто ви у нас сьогодні? Спортсмен. Спортсмен. Знаєш, у на нас... Супер. І у мене три секунданти ще записано. Сергій, підскажете де Роздягання під качте, для спортсменів. Вам синє роздягання є червона. Яке роздягання? Це роздягання по кутах оприділяється, синє або червоне. Якщо по кутах, я в синьому куті. Стоять, качте, так, тут справа. Це, тут. Оп. Та. Люкс, люксовий номер, просто душ навіть є, туалет, водичка. Та. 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 У майвезера навіть під час титульного бою такого не було. Я хочу побажати всім ветеранам сили витримки, тих, кого з нами нема, а в мене багато учнів, які пішли захищати. І залишились там. Про них велика пам'ять в моєму серці, в наших серцях повинна бути. А тих, хто залишився жити, і якщо навіть отримали поранення, не здавайтеся, ви вже герої. А виходячи в ринг, ви показуєте приклад багатьом ветеранам, які зараз знаходяться в такій паузі, знаєте, в собі. Хочеться допомогти вийти з цієї паузи і більш максимально соціалізуватися. І те, що ми робимо, ми інтегруємо ветеранський бокс в професійний бокс України. Поранення В мене произошло 23 року, 18 травня. Прямое попадання 120 ки було міне. У нас було четверо бліндажі. Тоді загинув наш командир і мені відірвало на лівій нозі кістку 12 см і п'ятка відірвалася від кості. І в праву коленку залетіли осколки. Коли я був важко поранений, к нам в госпіталь завітала Аліна Шатернікова. Вона і досі. Допомагає нашим військовим. Вона опікувалася мною, завжди інтересувалася, як я, як міста. Запрошувала на бокс. І одного разу на турнірі Спарто бокс я був важкий але стабільний в візочку. Ми були біля Рінгу, і я так сидів, думав, блін, я б теж хотів так виступити. І пройшло трошки часу, і з мрії здійснилася. Я стояв на спостережному пункті. Біля населеного пункту Невське Луганської області була команда по радіостанції, що до нас іде рух противника. В цей момент прилітає ФПВ перед моєю спешкою, десь дуже близько, але там якийсь заряд був такий, що типу запалив просто посадку. Зі мною було два хлопця, які, до речі, перший раз, от перший їх бойовий вихід взагалі, типу. І я прийняв рішення, щоб треба тушити те, що загоріло, що скільки що вона згорить зараз, нам буде дуже прекрасна ситуація. І вони почали тушити. а Я стояв там 2-3 секунди. І якийсь був момент, я не пам'ятаю точно вибуху, і просто така, як чуйка, що типу щось не то, і поток вітру справа. Я дивлюсь, права рука висіла на шкірі. Але оскільки я був не футболці, я ну, з рукавами одяг, я не міг одразу об'єктивно оцінити важкість поранення. Я роблю шах і падаю. Тобто, коли це все відбулося, я ще стояв на своїх ногах, так швидко відрізала ногу осколком. Я з дитинства в спорті з 10 років. Спортивна кар'єра у мене тривала 15 років. Грубо кажучи, з 2005 року по 2019, я взагалі дуже хотів тренуватись, ну фізичну активність проявляти. Реабілітуватись, оскільки вона допомагає не тільки там для душі, це і для здоров'я, корисно, тим паче після поранення. Там подібне. Сьогодні ми приїхали підтримати нашого друга, побратима Сергія Герасименко. Він сьогодні один з ветеранів, які будуть виходити на ринг. І тут насправді нема ворогів. Всі друзі ми вболіваємо за всіх ветеранів глобально, які вийшли. Бо ми розуміємо, що це приклад стійкості, мотивації, сигнал для всіх інших ветеранів. І така реабілітація спортом. Сьогодні дуже багато чого трапилося вперше раз. Сьогодні вперше в Україні пройшов бій в кріслах колісних. Да. <продукці> тут, вот сам, сам, да. О, Треба бити пав. Дай, не будь ласка, своє. Не жорстко, дай мені сукупака. Я рахую, що а, секунду стас. Жорстко? Нормально. Бойові дії, тим паче такі, які в нас зараз відбуваються, це вони впливають безпосередньо. На твій світогляд на 360, мені здається. Ні, ні, нормально, мене так заходить, але я тобі скажу, що мені здається, це як мені. Коли ти знаходишся постійно в екстремальних умовах, там, де тобі загрожує не просто, там, як зараз, вити получити, може ти нос тобі стане больно, а там, де твоєму життю погрожує все 24 на 7, от так от роками люди сидять, воюють. І звісно в таких ситуаціях ти вже думаєш ну там про якісь речі, да? але ти ж не думаєш про те, яку мені каву взяти, американо чи там капучино. Ти думаєш, як я хочу там до своєї сім'ї, там до своєї мами, до дружини, до дітей. Ти думаєш про них. І на цьому фоні в тебе міняються пріоритети в житті в плані, в плані твоїх цінностей. Ти ну цінуєш, якщо там, ну ти не цінуєш якісь мелочі, фінанси там тому подібне. Друзів дуже сильно починаєш цінувати, особисто я, ну і більшість хлопців, вони починають цінувати не то, щоб друзів, а людей, які поруч на да, тебе. Да, да, на цьому поєдинку на трибунах будуть присутні найближчі, найдорожчі для мене дві людини мої дві жінки це дружина і моя мама. Такой короче в фильме. Кстати, стояком ванял, рука лучше намного чувствует, я воздух не мог бить. Вот сейчас я вот я его не могу. Сергей насправді фантастична реакція. Він дуже швидко реагує на будь яку зміну поєдинка. У нього дуже сильний характер. Оскільки боксового ніколи такого не було, що не здавався, давав, так скажімо, задню. Він завжди йшов в подець, І цей гости. Подобно? Що? Оп. Сергій пройшов війну, не зламався. І тепер виходить на ринг для того, щоб довести це самому собі, а не комусь іншому. Це ти такий? Ті перев'яжуть, і перев'яжу, Ти все перев сьогодні подобається, так? Цей бій в першу чергу мотивація для всіх побратимів, посестер. Щоб ще раз доказати і всьому світу, що ми не зламні, які б важкі поранення в нас не були, яка б доля в нас не була, ми продовжуємо і цей бій в першу чергу показує те, що ми не зламні. І знов доказує, що о тому, том, що ми мріємо, все збувається. Тільки потрібно повірити в себе, і все вийде. Пиші, Пані панове, запрошую вас на поєдинок за пояс чемпіона України Ліги ветеранів в бойових дій. У <пори> можливій категорії до 75 кілограмів. І у синіку запрошується. Претендент на титул. Боєць із міста Київ Сергій. Gera. Yeah. Gera Semenko. Ролику запрошується його опонент, боксер із Києва. Дмитро Матровський. Попов! Реглан поєдинку. Три раунди по дві хвилини. Хай, повыхай, тут підпускай. Смотри, удара прямо і руки повертай. Sergi! Казувала, де я в цілому під залу спорту мені підказувала супернику. Я хочу передати, по-перше, велике дякую, і чесно кажучи, як я казав в Рінзі, я от прям з повагою до нього відношусь, оскільки він проявив характер, силу духу. Він це зробив давно, ще коли почав боронити нас всіх. Але от під час цього виступу він показав силу духу, що він сильна людина. Це сильна людина. Хвилювався не дуже, але просто були переживання. Я в собі був впевнений в своїх навичках і, в принципі, в перемозі. Нема нічого неможливого. І в цілому я скажу, я дуже буду радий, якщо, наприклад, це виступ, даним бій, виступ чи мої тренування, які викладаю, когось мотивують. Не обов'язково людей, які втратили кінцівку, чи там мають якісь. Проблеми зі здоров'ям, а є звичайних людей, які десь не можуть знайти бажання чи сили, чи натхнення. От я Можливо, можливо, своїм прикладом я показую, що це у мене виходить, значить, і в тебе там чи в неї, войну вийти.